Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 29 травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. 22 937 дітей сьогодні відзначали свято останнього дзвоника. Ліс є, лісівники є, а значить, і прибуток буде. Чернівецькі ОДА обговорювали, як надалі розвивати лісову галузь. А в галереї Чернівецької ратуші відбулося відкриття виставки під назвою «Новинка на площі цесарівни Елизабет». 22 937 дітей сьогодні відзначали свято останнього дзвоника. Гімн України, повітряні кульки, батьківські посмішки і сльози старшокласників. Все це бачила в одному із навчальних закладів Надія Величко.
Більше семи сотень дітей зібралися у внутрішньому дворі четвертого багатопрофільного ліцею. Згідно зі звичаєм, батьки стояли трохи позаду, а от старшокласники, випускники та першачки уважно слухали директора. Урочисту лінійку відкривали гімном, потім вручали дипломи та грамоти найстараннішим учням закладу. Також відзначили тих, хто мав особливі заслуги у позашкільному житті. Жадібно слухали, не впускаючи жодного слова, випускники, адже для них це свято у шкільному навчанні останнє.
Я не знаю, чи радіти, чи сумувати, бо не хочеться закінчувати школу, не хочеться випускатися. Я би ще вчилася, бо мені тут дуже подобається. Тут дуже добрі вчителі, і у нас дуже дружній клас, і взагалі не хочеться з ними всіма розставатися.
Дуже сумно. Ну, 11 років в одному ліцеї вчитися, він вже дійсно став домівкою. Тому дійсно сумно йти звідси. Да.
Зі сцени лунав віршований звіт першокласників. За цей рік вони стали дорослішими, опанували базові навички цивілізації – читання, рахування, письмо. Після них за традицією розпочався шкільний вальс. Одинадцятикласники у вже традиційних для випуску костюмах станцювали останній танок.
Дитина змінилася, вона повзросліла, вона зрозуміла, що таке життєвий шлях, вона зрозуміла, що таке країна, що таке навчання, що таке вчителя перші і останні. Вона зрозуміла смисл всього, всього життя.
Проводжаючи своїх дітей у доросле життя, батьки бажали їм щастя, наполегливості, уміння, знань та успіху. У цьому навчальному закладі 6 медалістів, і кожний підтвердив свої знання високими показниками тестів.
2014-15 навчальний рік був і веселим, і щасливим, і водночас дуже напруженим, адже в країні відбуваються події, які не залишають нікого байдужим. Я бачу, і я думаю, всі сьогодні на лінійці помітили, що Навіть між 1 вереснем і останнім дзвінком, між двома лінійками, велика різниця. Сьогодні співав весь наш учнівський колектив і батьки. Вся площа шкільна лунала гімном. І це дуже приємно. Кожен із дітей переймався цією трагедією, яка відбувається. Ми брали участь у всіх акціях. Діти і споряджали солдатів формою, і допомагали військовим, які поранені в госпіталі лікуються. Тобто всюди, де треба, і купляли тепловізори, все ми приймали участь. Діти дуже і дуже зараз такі активні і політично свідомі.
Після лінійки класи розійшлися по аудиторіях. Останній казковий урок потрібний не тільки випускникам. Другі, треті, п'яті, шості, сьомі учні усіх класів чекали ці канікули. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ліс є, лісівники є, значить, і прибуток буде. В Чернівецькій облдержадміністрації обговорювали, як надалі розвивати лісову галузь. Адже нормативно-правова база дещо застаріла, а новий закон щодо заборони вивозу необробленої деревини ще не набрав чинності. Подробиці далі в сюжеті.
У Чернівецькій області величезний потенціал розвитку лісопереробної галузі, адже 35% усієї території краю – це ліси, що становить майже 260 тисяч гектарів. Запас деревини складає 63 мільйони кубів сировини. Тобто ресурси є, необхідно лише раціонально використовувати можливості лісової галузі.
Ми в адміністрації бачимо сьогодні <clears throat> лісову галузь з трьох позицій. Перша позиція – це сьогодні сировинний великий запас, який я назвав, яка формується на значній частині площі <clears throat> території області. Друга позиція – це сьогодні бізнесова складова. Тобто цей ресурс сьогодні дозволяє можливість формувати в області досить серйозний, <clears throat> будемо казати, бізнесовий клас по деревообробці. І третє – це соціальна сторона.
Під час наради напрацьовувались спеціальні рекомендації, аби мати можливість покращити роботу в цій сфері.
На сьогоднішній день напрацьована нормативна база, яка є і в <clears throat> відомстві, тобто в лісовій агенції сьогодні, і в окремих інших питаннях, вона не відповідатиме, я знаю вже наперед, тим побажанням і тим, будемо казати, розробці тої <clears throat> позиції, яка сьогодні буде в області щодо подальшого ведення лісового господарства деревообробної галузі.
Верховна Рада України ухвалила закон щодо встановлення мораторію на експорт необробленої деревини. А це перший крок для відновлення лісопереробної галузі та оздоровлення державної економіки. Почне діяти він з 2016 року. Є і розуміння в тому, що прибуткова частина в цій сфері спочатку буде мінімальна.
Спочатку він дасть дуже негативний результат, тому що на сьогоднішній день на внутрішньому ринку нема споживача, який би міг купити деревину по тій ціні, якій сьогодні купують закордонні партнери. Тому, якщо цей закон вступить в силу, я думаю, що 2016 рік буде дуже складний для лісгоспів в цьому плані. На перспективу, якщо буде завезено дійсно нове обладнання, так як сьогодні стоїть питання Кабінету міністрів щодо безмитного оформлення деревообробного обладнання на внутрішній ринок до нас, можливо, через рік-два це дасть якусь свою перспективу і запрацюють наші деревообробні підприємства, тоді буде можливість продавати по нормальним цінам.
Після внесення пропозицій на нараді в Чернівецькій облдержадміністрації буде створена робоча група. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецькій міській раді відбулось чергове планове засідання містобудівної ради. Цього разу проекти забудов, добудов та реконструкції фасадів у місті розглядалися за нового складу ради. Також на засіданні представили допрацьовану концепцію розміщення та розвитку зовнішньої реклами в місті. Подробиці в нашому сюжеті.
На розгляд містобудівної ради, яка цього разу була представлена у новому складі, виносили шість проєктів реконструкцій, забудов та надбудов у місті. За словами головного архітектора, рада починає працювати значно результативніше завдяки новому складу та співпраці з боку архітекторів на етапі підготовки проєктів. В подальшому для обговорення певною мірою залучатимуть і громаду.
Ми минулого разу на попередній містобудівній раді розробили такі рекомендації щодо оформлення. І я хочу сказати, що, ну, в принципі, мені подобається, що архітектори згідні на те, що треба підвищувати рівень проектної документації на стадії проект. Є такі наміри, щоб всі планшети, які будуть презентуватись на містобудівних радах, ми заздалегідь виставляли на сайті міської ради.
Перед тим, як перейти до розгляду членами ради питань порядку денного, презентували концепцію розміщення та розвитку реклами в місті. Як і передбачалось, Чернівці розділили на три зони, кожна з яких має окремі норми до розміщення, конструкції та габаритності реклами. Для того, щоб упорядкувати рекламу в місті, запроваджують додаткові заходи.
З вчорашнього дня почали повністю інвентаризацію всіх рекламоносіїв, які мають дозвільну документацію і немає. На цій карті буде значок кожного рекламного носія. Коли людина може в онлайн режимі нажати на цей значок, отримати сьогоденну фотографію І дозвіл на нього, тобто до якого числа ця рекламна конструкція має дозвіл.
Наступним етапом концепції буде формулювання вимог щодо оновлення рекламних конструкцій. Під час засідання члени ради розглянули декілька проєктів з добудовою, реконструкцією та надбудовою приміщень різного цільового призначення. Серед них і проект добудови з надбудовою на вулиці Хотинській. Проектом передбачено збільшення торгової площі на 300 квадратних метрів з повною реконструкцією фасаду.
Ми бачимо, що існуючий фасад виконаний в стилі радянської архітектури. Він сірий та зливається з оточуючим середовищем. Ми пропонуємо використати алюмінієві вітражні вікна у поєднанні з вентиляційними системами фасадів, які гармонійно та естетично будуть поєднуватися з вже побудованою сучасною будівлею ТРЦ «Буянівка» згідно ситуаційної схеми. Вони розташовані поряд.
Члени містобудівної ради голосуванням затвердили проект при умові, що будуть враховані зауваження та побажання. Іван Бучелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Пропозицію вченої ради та президії студентського парламенту Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича щодо відновлення пам'ятника першому ректору ЧНУ Костянтину Томащуку міська рада підтримала. Наразі вже створено проект та підготовлена кошторисна документація. Ініціатори відновлення пам'ятника зібралися в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка, аби обговорити практичне виконання задуму.
Відновити пам'ятник на історичному місці інженерно нескладно, зазначає доцент кафедри будівництва та архітектури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ірина Коротун. Проте, звичайно, потрібно докласти чимало зусиль.
Тут, в цьому місці, де ми стоїмо, якраз це місце під самий постамент Константина Томащука. Добре, що так його присипали землею, заховали, але воно зберіглося. Значить, оця брила має зійти, і фактично цей весь благоустрій разом з цими туями, оці туї, це все залишки первісного благоустрою, яке було при спорудженні пам'ятника.
Спільними зусиллями студентства, експертів та міської ради роботи по відновленню пам'ятника першому ректору ЧНУ будуть розпочаті вже наступного тижня.
Для цього ми маємо залучити і студентів-археологів, щоб подивитися, що тут, як воно, студентів-землевпорядників інституту. Далі маємо залучити архітекторів-будівельників, тобто от студентів і безпосередньо викладачів, і ботанічний сад. Це мається на увазі, що стосується вже ландшафту, Що стосується благоустрою навколо пам'ятника.
Бронзове погруддя та табличка Константину Томащуку вже замовлено. Кошторисна документація та сам проект вже підготовлені. Ось як буде виглядати територія навколо пам'ятника, питання ще відкрите.
Я так думаю, що це мають бути орнаментальні рослини, оскільки парк старий, він досить затемнений, то і тим більше залишилися ці дві туї тут. То я так думаю, що, напевно, вони тут і залишаться, бо це частина пам'ятника, який був колись. Ми порадимося, виходячи з того, який буде мати вигляд сам пам'ятник, тому що воно все має бути в гармонії.
Свій внесок зробить і адміністрація Центрального парку міста.
То, що це буде позитив, то однозначно, тому що ті люди, які дійсно для міста і, скажімо так, для тої сучасної держави, для нашого міста зробили, скажімо, такі речі, то я думаю, що їх треба, щоб вони, ми, як їх нащадки, пам'ятали про них і робили все, щоб і наступні покоління також не забували.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чимало дітей залишаються через певні причини без батьківського піклування. В таких випадках їхньою домівкою стають спеціальні заклади, серед яких і Чернівецький обласний будинок дитини. А з нагоди Дня захисту дітей тут влаштували для малечі справжнє свято, на яке завітали працівники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області.
Наразі в Чернівецькому обласному спеціалізованому будинку дитини виховується 70 підопічних. З них 30 діток, які постійно перебувають в установі, і ще 40 отримують реабілітаційні послуги. Нині ж вони відзначають День захисту дітей.
Ми проводимо святковий ранок, на якому дітки будуть виступати, співати, танцювати для наших гостей. І в цій установі ми сьогодні приймаємо спонсорів. Зокрема, Службу безпеки України, з якими майже 10 років ми працюємо дуже плідно, які завжди приходять з дуже дорогими подарунками. Але найдорожче для нас – це те, що ці люди нас підтримують. Дуже велика моральна підтримка.
Працівники Служби безпеки України завітали до малечі не з порожніми руками. Вже понад 10 років управління в Чернівецькій області опікується вихованцями спеціалізованого будинку дитини.
На мою думку, три фактори, які на сьогоднішній момент об'єднують нашу державу, нашу Україну. Перш за все, це, звичайно, любов до нашої батьківщини, до України. Друге – це любов всіх українців до своєї сім'ї. Ну і третє, звичайно, це любов до дітей, які наше майбутнє. Доці 4,5 рочки росте, тому я, як ніхто, напевно, що розумію всю проблему, яка, скажімо так, і проблему, і радість від спілкування з дітками.
Також начальник управління СБУ в Чернівецькій області наголосив на тому, що співпраця їхнього управління з спеціалізованою установою продовжуватиметься й надалі.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Торгівельно-розважальний центр «Депо» на свято дитинства підготував для маленьких чернівчан та гостей міста безліч сюрпризів. 1 червня в ТРЦ «Депо» відбудеться яскравий захід, який присвячений Дню захисту дітей. Більше про те, що цього дня чекатиме на маленьких гостей торгівельно-розважального центру, дивіться далі.
Свято дитинства у торгівельно-розважальному центрі «Депо» – це яскраві і незабутні емоції та приємні подарунки. 1 червня в ТРЦ «Депо» відбудеться святкування Дня захисту дітей, на яке запрошуються всі маленькі чернівчани та гості нашого міста, а також їх батьки, рідні та друзі.
Запрошуємо 1 червня на День дитинства до нас в ТРЦ «Депо». Ми підготували гарну, цікаву програму.
Цього дня торгівельно-розважальний центр запрошує дітей та їх батьків взяти участь у вже традиційному конкурсі малюнку на асфальті, який розпочнеться об 11 годині, переможці якого отримують чудові призи. Також для кожного маленького учасника конкурсу малюнку торгівельна марка «Ласунка» підготувала солодкий сюрприз.
Буде визначено 6 переможців, які будуть нагороджені подарунком від нашого спонсора. Це дитячий супермаркет «Чудо Острів», який знаходиться на другому поверсі. Подарунки дуже чудові, дуже потрібні, розвиваючі, які, я думаю, дуже сподобаються нашим маленьким відвідувачам.
А вже о 12:30 на всіх гостей свята чекатиме Київський вуличний театр на ходулях «Хайлайтс», який представить цікаву та незабутню інтерактивну шоу-програму. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В галереї Чернівецької ратуші відбулось відкриття виставки під назвою «Новинка на площі цесарівни Елизабет. Реклама та оголошення в чернівецькій пресі періоду 1848-1918 років». Проект реалізував Чернівецький музей історії та культури євреїв Буковини спільно із німецьким культурним товариством «Геданкенбах». Детальніше про це та інше дивіться далі в сюжеті.
Виставку, присвячену рекламі та оголошенням у старій чернівецькій пресі австрійського періоду, відкрили у дворику міської ради. Близько 50 зразків реклами були взяті та перекладені на українську мову із примірників преси 1848-1918 років. На думку одного із організаторів виставки, директора музею історії та культури євреїв Буковини Миколи Кушніра, продемонстровані сторінки газет із оголошеннями дають змогу зрозуміти, чим жило місто більш ніж сотню років тому та якою тоді була реклама.
По-перше, то був час, коли не було такої довершеної техніки, як тепер.
По-іншому ця реклама робилася, часто це робили вручну художники і так далі. Але, звичайно, вже ви побачите зараз, що принципи, які використовують сьогодні у рекламі, були в той час вже відомі, тобто вони тоді формувалися. Наприклад, якісь рекламні слогани, якісь короткі фрази, які допомагали тому, щоб реклама запам'ятовувалася, логотипи і так далі. Все це тоді вперше виходило з життя Чернівців.
Як кажуть самі організатори, перед ними не стояла ціль дослідження реклами як явища. Їхня робота мала виключно пізнавальний характер. На їх думку, даний захід зацікавить кожного, як людину, яка займається рекламним бізнесом, так і тих городян та гостей міста, що цікавляться історією Чернівців.
Виставка – це унікальна виставка. Досі, наскільки я пам'ятаю, я не бачив такої виставки. Я вважаю, що це, так сказати, відкриття для чернівців і для тих людей, які пізнають Чернівці, історію Чернівців, життя цих людей і увічнення пам'яті цих людей. Чим ми якраз і займаємося.
Ой, реклама була значно оригінальнішою. Реклама була з догарною частиною гумору, з тонким гумором. Дуже приємно читати і є чому повчитися. Я думаю, що деякі речі варто буде у них акуратно запозичити.
Триватиме виставка до 17 червня, тому кожен охочий познайомитись із прикладами зародження реклами на Буковині зможе завітати до внутрішнього дворику Чернівецької ратуші. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.